Слухаємо дуже уважно. Беремо Максим, я беру самий звичайний. Це може бути не обов'язково Максим, це може бути будь-який інший протруйник, Селестоп, АС Селектив, зернові протруйники. Бажано діюча речовина, щоб була така, як Максим. Значить, на 10 кг беремо 7,5 грам Максиму, розводимо пів літри води. Розмішуємо, стелимо наші зубочки на плівку або в бетонозмішувач і рівномірно змочуємо. Тобто ми оприскуємо, але даємо велику концентрацію води, щоб вони рівномірно змочились. Цього вже це буде база, цього достатньо. Далі, якщо ви хочете, щоб зняти фітотоксичність з нашого часника від цієї протруйки і дати швидкий ріст, швидке вкорінення, робите наступну обробку одним з зручних чи тих, яких є можливість вас придбати, стимуляторів росту. Може бути Екстра Плюс Біогровер, це гумінові фульвові кислоти, може бути Вимпел 2 або Оракул, тут мультикомплекс, але є Оракул насіння. Може бути більш продвинутіша штука, Амалгерол Есенс або Blackjack, дуже дієві штуки. Значить, їх можна як змішати з Максимом. Тут дивіться по інструкції, конкретно ці препарати Амалгерол Есенс, його на 10 кг я беру всього-навсього 20 грам. Тобто тут 2 літри на тонну. І можна нам змішати його з Максимом разом. Протравити наш зубочок можна по окремості. Єдине, що застерігає виробник, не змішувати з препаратами, які є на олійній основі. Це треба вже читати інструкцію. Все, обробляєте. Далі обов'язково даєте підсохнути, тому що якщо мокре посадите, може бути загнивання. От така парадоксальна ситуація може скластися. І потім вже висіваєте, висаджуєте. Ця послідовність і рецепт підходить як для часника, так і для повітряного сівка, так і для однозубки. Тому не нехтуйте, протруйте своє насіння і не будете мати таких проблем, які дуже багато людей мали в цьому році. Більш детальне відео вийде згодом на моєму YouTube каналі.